Стартувала гуртова виставка Взуття Галичинашу з Експо. В одному залі зібрали продукцію близько 40 підприємств та взуттєвих фабрик з України та світу. Для чоловіків тут не лише кросівки та комфортні макасіни, але й класика. Інспектор, ну, є Оксфорд теж саме. Його можна одягати під будь-які штани, він йде як кежуа. І під джинси можна одягати, і під класику штани. Більше то ж саме класичні моделі, які йдуть на неолітовій підшові. Шкірні аксесуари також тут. Жіночі сумочки, гаманці та ремені для всіх на будь-який смак. Нове технологія обробки кожі, тиснення, яке під стиль фірогаму. І вона у нас представлена в різних цветах. Ремни ми делаем тільки з натуральної кожи. Они рассчитаны на категорію от подростковых, якщо взяти там школьный ремінь, і заканчивая вже зрослим возрастом, скажем так, тобто подойдет для всіх. Для гуртових покупців виставка працює до 27 листопада.